Привіт. Всім вітанечко. Здоров'я і миру. Вже броджу по горах десь 3 години. Секундочку, дзвонить до мене. Така краса. Мінус 6 градусів. Хочу зараз собі знайти містечко, чай зробити. Якийсь пеньок знайду. На каналі буде цікаве відео.
Зима. Бачите? Сніг витолчений. Красота. Вже виходжу так менше більше з лісу. Такого густого. Ще трошки піднімусь, трошки відпочину. Тому що сніг великий, тяжко лазити. Але в таку погоду зимову вдома висидіти дуже важко. Ой. Звичайно, без непривички тяжко. Задишка. 2 кілометри під горку йти нелегко. Ой. Так, друзі. Просуваємося далі. Дивіться, які ялинки в снігу. Оп. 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 Екстрім сьогодні, блін. Конкретний. Зайшов, вийшов на якусь стежку. Зараз по ній будемо підніматися вгору. Ага, то не стежка, то по цій стежці тільки звірятка ходили. <laughs> Дивіться. Одні сліди звірят. Хуй. Це за ліс. О. Красота. Так що, друзі, я з вами не прощаюсь. Я пересуваюсь далі. Ні, друже, грибів немає. <laughs> Я вдома лопату забув, щоб їх з-під снігу викопувати. Сніг сантиметрів, ну, приблизно так, 30-35. Грибів немає. Гриби будуть, не по сезону. Привіт, друже, привіт. Як твої рибки? Дивись, яка краса. Хіба можливо в таку погоду сидіти вдома? Всі мої знайомі похворіли. Один лежить з грипою, другий насмарк, третій горло болить. <laughs> А я кажу, ні, це не для мене хворіти.
Так що вибрався в гори. Дивіться, яка красота. Просто не передати словами. Зараз треба десь мені присісти і з ботів, з носків сніг повитягувати, бо чую, снігу налізло. Я сьогодні так, розвідка недалеко від дому. Треба було взяти ці панчохи на боти, щоб сніг не ліз в підштанники. Ой. Красота. Так, де би то мені промоститися? Гарне місце хочу знайти. Зараз чайок буду варити. Так що, друзі, за пару днів буде цікаве відео. Я і природа. Це зараз з вами спілкуюся, а там не буде. Не буде ані слова, тому що така природа. Просто хочеться насолоджуватися і просто мовчати. Вудочку теж не брав сьогодні. Планував їхати на форель, але сьогодні мінус 6. Шнур буде мерзнути. Якщо буде завтра погода, так я завтра виїду. Хоча на завтра передають ще більший мороз. Хоча би так, плюс, хоча б нульова температура, щоб була. Ну мінус 1, ну мінус 6, мінус 5, мінус 6 це жорстко. Все мерзне. Не хочу. У магазині не смачна форель. Ми того року з дружиною пару раз купляли це. На смак така, як вата. Якщо б навіть і задурно там давала, я б не їв. Тому що смаку ніякого. Дивіться, друзі, тут я вам покажу. Тварини ходили, бачите? Об'їдають кущики зелені. Дивіться, як обрізають, я вам покажу. Дивіться, як обрізають, повністю обрізають прутики. Бачите? Так само тут. Все обгрижене. Косулі, скоріше всього. Я не можу приділити сліди, тому що я, як чесно сказати, не охотник, але по слідах дуже розуміюсь, тому що як я був маленький, менший, якби молодший, так ходив своїм родичем на полювання, і він мене навчив. Рибалка згідний. Рибалка згідний, ну охота це не моє. Я люблю природу наскільки, що інколи я рибу, більшість рибу жалію брати додому, не говорячи за диких тварин.
Природа дана нам від Бога. І все, що є в природі, треба берегти і любити. Це моя така думка. Охотники, звичайно, не розуміють. Це окрема, як то кажуть, слабість, охота, але просто погуляти по лісі і насолодитись природою — це моє. Так що так, друзі. Або сліди, дивись. Не видно. Ну, таке, як косулі виглядає, тому що маленькі. Або дивись, бачиш, що снігом западали, кругле копитце. Якби виглядає кругле, але насправді косулі чуть-чуть інакші мають. Ну тут і кабани є, і тут недалеко є таке місце, що підгодовують тварин. Правда, я до нього йти не буду. Якщо комусь буде цікаво, пишіть коментарі. Я наступний раз схожу, вам покажу. На дереві стоїть камера, пастка, як то називається, пастка камера. І всюди розкидані буряки кормові, кукурудза таке для тварин. Тварин годують. Так що так. Ну добре, друзі. Я гуляю далі. Вітер, дивіться, які аж очі. Сьогодні так швиденько. Вибрався, окуляри забув, але нічого. Сьогодні розвідка. Планую по-любому ще гуляти такою красою. Планую на наступні вихідні їхати на границю Польщі. Там є дуже, дуже красиві місця, де можна погуляти, дуже гарний нетронутий ліс. І буду так кілометрів 10, можливо, і з дружиною виберемося. Так що так. Добренько, всім здоров'ячка, добра. Кабан не вискочить, не бійся. Кабани бояться ще нас більше, чим ми їх. Ну, бувають випадки, що нападають. Але це в такому випадку, коли ти прям його зустрінеш і він не має виходу, куди дітися, або має маленьких. Так що може кинутись. А в цілому я не боюсь. Так що так, якщо зустріну, то вже таке, то вже. <laughs> Буду йому, вибачте за слово, гавном очі замащувати своїм. <laughs> Все добре, добра, здоров'ячка, всього найкращого вам, друзі.